Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов біси сюди, щоб нас мучити передчас?» Поблизу ж від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней». «Ідіть», — сказав їм. І вийшли у них, війшли в свиней, і тоді все стадо кинулося в кручі море і втопилося в хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. То ось усе місто вийшло Ісусові назустріч. Побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхньої околиці. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Близько тебе слово. Сьогодні каже апостол Павло. Слово має величезну силу. А Слово Боже творить життя. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. І Слово стало тілом, оселилося між нами. Слово прийшло до своїх, світло засіяло. І це сьогодні Слово і світло приходить у край Гадаринський. Дуже гарно сьогодні апостол Павло, якщо ми слухали послання, каже апостол Павло сьогодні до римлян, каже: «Я молюся за них. Я за них прошу». За ким за них? За тих вибраних, які думають собі, що вони вже все можуть, все знають, і не можуть прийняти простоти слова, простоти проповіді. Сьогодні дуже багато людей не можуть прийняти проповідь.
Проповідь така чиста, яка лиється із Євангелія. Здається, дуже просто. Почуй слово, близько тебе слово, почуй його і повіруй всім серцем, що Ісус воскрес з мертвих. І ти отримаєш. Бо серце вірується, там сказано, так? На що? На оправдання. А устами визнається на спасіння. А чому ізраїльський народ, чому люди гадаринські не могли прийняти цього слова? Відповідь дуже проста. Бо вони Божу справедливість замінили на свою справедливість. Так, як я розумію Євангеліє, так, як я знаю, так потрібно. І це вже не Божа воля. Це моя воля, убрана у Божу волю. Так, я роблю все, але роблю так, як я хочу. І тоді починається, знаєте, у нас перекручення самого Бога. Ти, Боже, маєш мене вислухати. Воно має, ну, я розумію, Господи, ну, є заповідь, неділю не працюй. Ну, але як не зроблю, ну, от мої сусіди продають, як я зараз не продам, мені ціна не за завтра впаде. Ну, ти ж мене маєш зрозуміти. Та як одна жінка, одна дівчина, я вже вам розказував, одна дівчина молилася за щасливу долю. Господи, дай мені щасливу долю Івана, якого я вибрала. Ти вже вибрала Івана, але ти мені, Боже, дай. Розумієш? Але я молюся, щоб ти за щасливу долю. То прийми ту долю, яку тобі Господь відкриє. Але ми часто вже вибрали, знаємо по-своєму і хочемо Бога заставити, щоб Бог так не робив. Щоб Бог нас так. Щось подібне сьогодні є з гадаринськими людьми. Дивіться, Ісус приходить. Він приходить не тільки сьогодні в Гадаринський край. Слово Боже в сьогоднішній день проповідується по всій Україні. Як і в Вільхівцях, так і в Синькові, так і в Борщові. Вірю, що і в Донецьку, і всюди. Воно проповідується. Зі Словом Божим нема проблем. Є проблеми з тим, хто слухає. Як я його слухаю? Чи хочу я його прийняти? Чи я хочу жити так, як це слово каже? Ну, Бог каже: «Прощай», а як я прощу? Ну, це несправедливо, що він мене образив.
А це справедливо, що Господь віддав себе на розп'яття? Справедливо за що? Чим він завинив? А він каже: за вас люблю вас. А що робимо ми навзамін? Деколи навіть не хочемо заповідь просту третю послухати. Ну, бо по-моєму має бути. Так, як я хочу. І тут і є проблема: своя справедливість, своя віра, своє розуміння. Як я вже склав, як я вже придумав. Але треба що? Треба далі дивитися, бо ті, за яких сьогодні молиться апостол Павло, кажуть: але ми добрі люди. Ну так, ми всі добрі люди, ми всі від доброго Бога прийшли. Але щоб себе оправдати, то дивимося на тих, котрі ще гірші за нас. Ну, але ж ми до церкви ходимо. Ну, але ж ми проповідь слухаємо. Замало що слухати. Хто слухає Боже Слово і виконує його, зберігає його. Бо може бути небезпека. Чуєте сьогодні? Серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Серце і уста мають бути в унісоні. Серце вірить, що Ісус воскрес і Він живий. Серце вірить і признає, що оправдуємося не тільки в Його крові, Його воля має бути основна. І серце каже: Боже, я схиляюся перед Тобою. І таке серце покірне навчилося слухати. І тільки тоді уста визнають Ісуса і отримують спасіння. Бо деколи може бути інакше, серце закрите, роблю свою волю. Ну, але ж я можу показати, що я Божа людина. Ні. І зверху робимо знаки, і знак Святого Хреста, і правильно робимо, і правильний навіть цей поклін, і все правильно. Але серце знає. Тому Ісус каже: ці люди устами мене визнають, а серце їхнє далеко від мене. Далеко. Бо там на серці є щось інше. Чому сьогодні гадаринські люди не прийняли Ісуса? У чому проблема? Що винні ті свині винні? Ну що? Зараз багато людей можуть: ну а чому саме Ісус у свині? А Ісус прийшов у який край? Гадаринський.
Це край ізраїльської землі. А в ізраїльській землі було правило: нечистих тварин не тримати і не їсти. Ну, але люди собі зробили по-своєму. Ну, ми не їмо ті свині. Ми не грішимо. Але ми тримаємо ті свині, бо продамо римлян, вони їдять, то вони погані. Але ми з них копійку маємо. Ми тримаємо ті свині і з них маємо назад. Щось подібно і сьогодні є так само. Ми думаємо, як мені вигідно. І тоді переступаємо закон. Тому ті свині були об'єктом гріха. Не знаю, що сьогодні є об'єктом гріха. Є люди, які дозволяють собі, наприклад, продавати горілку. Я взагалі не розумію. Люди на себе добровільно за тих пару гривень дозволяють на себе прокляття на себе і на своїх рідних. А в який спосіб, скажете, за що це прокляття? Та це заробіток. Той, хто купив горілку, так? Пішов додому, напився. Жінка кричить: «Десь напився, десь купив горілки?» А він каже: «Там і там». І та жінка починає: «Аби там і ті, і ті, би так було». Що це є? Проклятие куди йде? На тих, хто продав. На тих, хто продав. І потім тої людини горе. Хтось помирає, біда. Що людина каже? «Боже, чого ти мені так послав? Ну чого? Чого це так мені?» А Господь з неба кричить: «Перестань продавати горілку». А людина думає: «Ну що такое? Заколотила та й продала. Що це такий великий гріх?» Бачите, як просто. Гадаринські люди не хотіли покаятися, бо вони собі зрозуміли, що їх власний заробіток. А Ісус приходить і каже: «Ось я вам показав, що біси йшли в свиней, бо ви робили гріх. Тримали серед нечистих свиней, а вам не можна цього робити». Тому вони всі вийшли, що зробили? Сказали Ісусу: «Відійди від нас. Ми не хочемо цього слухати. Ми не хочемо Твого слова. Ми не хочемо мінятися. Ми не хочемо робити так, як Ти кажеш. Бо ми маємо свою справедливість. Ми маємо своє, ми собі так зрозуміли. Нам так добре». І ті люди гадаринські, коли їх спитали: «Ви їсте нечистих?» Ви їх спитали: «Ви їсте тих свиней?» «Ні, що ви? То ми святі, побожні, праведні, ми їдаємо».
А на що тримаєте? Ну, то ж не є великий гріх, Боже, правда? Та це просто всього, я посадив, чи посадила якусь там рослинку, що вона велика рослина? Що мені з того, що з нею робить? Я ж не буду. А чи другі, ну то що? Я, головне я. Ви розумієте, ми хочемо торгувати з Богом. А Господь каже: та якщо ти хочеш просто слухати, то слухай просто. Не викручуйся. Що зробили гадаринські люди? Викрутилися. Краще ти підеш від нас. І що, Ісус пішов? І що змінилося в Гадаринському краї? Не тримали більше свиней? Тримали. Ну, бо слухай файно. Тепер же, як я слухаю Слово? Чи я його слухаю прямо? Воно говорить до мене, до мого серця і каже: ти щось робиш неправильно. Подумай, може, треба змінитися? Якщо моє серце вже вірує, що Ісус мій живий і я його кладу на перше місце, то моє серце почне визнавати. Я була неправа. Я була неправа. Я більше так не буду. Вже, Господи, наступний рік зроблю інакше. Зроблю, як кажеш Ти. А як сьогодні Господь промовляє? А Він промовляє і далі через Євангеліє, і через кожного священника в церкві промовляє. Як я слухаю? Як я приймаю? Чи хочу я отак прямо думати? Чи ліпше дещо люди не чути? Каже апостол Павло, що настануть часи, а я вважаю, що прямо нині, що люди схочуть собі таких проповідників, які будуть лише що? Облегшувати їм вуха. Не переживайте, то все добре, файні люди, та то не страшний гріх, все добре, лише щоб все добре. Щоб було все тихо, щоб не було гострого слова, а Ісус приходить. Він всюди тихо. Як Він прийшов до Ісуса Христа, що Він робив? Взяв бур бича і виганяє. Не завжди. Були місця, де Ісус приходив, і було тихо. Там, де чули Його, там, де слухали. Наприклад, перед помноженням хлібів, де до нього прийшли багато людей, там Ісус не кричить, бо люди слухають. І Ісусові шкода людей. Ісус для них помножує хліби. А коли приходить у храм і бачить, що там в храмі торгують, і не каються, і нічого не роблять, що Ісус робить?
І що тоді реакція? Чого ти це робиш? Хто тобі дав владу? Ти чого це виробляєш? Дім дому молитви називається. Ось слова Ісуса. Вони дуже прості. Як ти слухаєш Слово Боже в домі молитви? У домі Отця. Як ти в домі Отця чуєш те Слово? Чи ти його приймаєш без викручування, без оправдання? Я роблю, знаєте, часто приходимо до сповіді і хочемо себе оправдати. Зрішив або зрішила, отче, так? Бо якби не той чоловік, бо якби не та жінка, то жінка винна, що чоловік зрішив. То чоловік винен, що жінка зрішила. Бачите, як є час, то не я винен. Нічого не нагадую. Сам. Єву і Адам. Адаме, чи ти не їв? Жінка, яку ти тобі дав. Так. Єву, чи ти не їла? Змій мене спокусив. Вони не винні. Так і само деколи ми. Ми хочемо себе завжди оправдати. Замість того, щоб сказати, ми помилялися. Що мали зробити гадаринські люди сьогодні? Визнати перед Ісусом. Господи, пробач, заходь до нас, промовляй далі. Ми хочемо, ми бачимо, що Твоя благодать прийшла. Таке велике світло прийшло. Люди так боялися тих гадаринських двох біснуватих. Вони обходили їх, бо вони страшні були люди. Але ті люди воліли далі терпіти, щоб не відректися від свого гріха. Так часто і ми. Так. І коли приходить якесь світло, ми не можемо його так просто прийняти. Чому? Бо всередині є інша філософія, є інше розуміння, є інша віра, і всередині є блок, який не дає нам отак в простоті прийняти. Господи, молимося за нашу парафію, за нашу Україну, бо в Україні те саме. Скільки сьогодні проповідується Слова Божого, а Україна не кається. Що в Україні перестали аборти робити? Що в Україні перестали розводитися? Що в Україні перестали горілки продавати? Що в Україні вже всюди святкують святий день, неділю і свято? Ми ж бачимо, що наш край, вся держава, вся земля сьогодні каже: Боже, відійди від нас, але дай нам мир. Ми хочемо від Тебе миру, здоров'я, радості, благословення, усього дай нам. Але не чіпай, як вже є. Це наше. Ми торгуємося з Богом. Ми від Нього хочемо все, і миру, і благословення, і всього. А мінятися не хочемо.
Тому що зробив Гадаринський? Відійди від нас. Що зробив Ісус? Сів в човен і поїхав. Ой, не дай Бог, що Ісус піде. І ми будемо кричати, і вже кричать люди: «Боже, де ти є?» А Ісус каже: «Там, де ви мене вигнали. Я там, де ви мене прогнали, бо не хочете слухати мене, не хочете виконувати заповіді. Я на віддалі. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Я вас вибрав, щоб ви були коло мене. Ви перші сказали: «Відійди від нас». А я просто змушений піти. Господи, дай нам ласку перебувати з Тобою. Дай ласку, щоб вся парафія і вся наша Україна ніколи Тебе не забула. Дай нам ласку сьогодні слухати Слово Боже і нарешті вже почати ним жити. Дай ласку. Бо ми самі не можемо. Ми можемо бути отуманені брехнею, що у нас все добре, та не добре. Що ми є святі, побожні і праведні, неправда це. Ми потребуємо Твоєї святості. І ми потребуємо Тебе, істинного правди. Бо якщо Ти нас не навчиш, не наставиш, то ми будемо далі думати собі, що в нас все добре. Та не добре у нас. Ми потребуємо Тебе, Господи. І Твого Слова, яке нас має пробудити. Можливо, деколи гостро слово, але воно нас має що? Відкрити. Щоб вийшов гній із гнійника, то що потрібно зробити? Болючу процедуру розрізати зверху шкіру, щоб гній вийшов. Деколи нас так само треба розрізати зверху, щоб те, що не може, вийшло звідти, а залишилося любов і милосердя. Тому, Боже, ось ми хворі, прийшли до Тебе, лікарі. Якщо треба нас відкрити, розріж своїм словом. Бо Слово Боже є меч двосічний, який має силу відкрити все, що там не можна, і зробити переміну в нашому серці. Тому устами визнається на спасіння тільки тоді, коли серце вже буде відкрите для Бога, бо воно вірує, що Ісус воскрес і Він живий. Боже, дай нам таке серце і наповни наші уста хвалою і молитвою на спасіння. Слава Ісусу Христу!
Слава!